Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал, і сьогодні у нас нове надходження. Volkswagen Golf дві тисячі одинадцятого року випуску з дизельним один і шість двигуном на механічній коробці передач на передньому приводі. Автомобіль був пригнаний з Європи у дві тисячі двадцять третьому році. В Україні має лише одного власника. По комплектації у нас салон з текстилю, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, ось так виглядає приборна панель, штатна така мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, також є парктроники, м, паркування автоматичне. Задній ряд сидінь в дуже збереженому стані. На автомобіль встановлені п'ятнадцять штамповані диски на зимовій резині. Багажне відділення досить просторе. Заявлено пробігу на автомобілі триста п'ять тисяч кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Ціна на даний автомобіль буде складати вісім тисяч чотириста дев'яносто доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.